Вітаю, шановні друзі! В цьому відео я хочу вам розповісти, скільки виплачують українським біженцям в Іспанії. Це дуже, е, дуже питання таке е, е, скептичне і спірне, да, яке обговорюють в соцмережах, і хочу вам розповісти. Так? Хтось говорить, що е, біженцям виплачують чотириста євро на місяць, хтось говорить, що тисячу триста. Е, давайте розберемося по полочкам, так би мовити, да, що і як відбувається. Значить, перше, ми повинні розуміти, що є три фази програми, на які бере тебе приймаюча організація. Якщо ви не знаєте, що це за фази, бо на кожній з цих фаз виплачують якусь суму. Яку суму виплачують? Ви можете подивитись, подивитись відео, яке я відзняв трошки раніше на моєму каналі. Воно називається «Як і куди селять українців». Так? Значить, перше, якщо ви знаходитесь на нульовій фазі в приймаючій організації, так, яка вас прийняла, вам виплачують тільки на проживання і харчування. Тобто їжа і дах над головою. Так? Тобто, що це означає? Дуже багато людей, вони е, жаліються, що ну як це так в Іспанії не виплачують грошей там і так далі. Це теж виплати, зрозумійте, це теж виплати. От, наприклад, в Німеччині, так, там е, виплачують гроші, так, е, і ще окремо надають грошову допомогу. Так, в Бельгії іще більше. Можливо, в деяких странах і, і по-іншому іще, можливо, більше є. Так? Ну, тільки знаю зараз за Німеччину і Бельгію, так? Значить, е, але чомусь все одно навіть з Бельгії і з Німеччини люди їдуть сюди і переселяються. Не знаю чому, не буду, не буду говорити. Нема в мене такої інформації, так? Але, щоб ви розуміли, нульова фаза приймаючої організації вам оплачують дах над головою і їжу. Все, більше нічого не оплачують. Перша фаза, на яку ви переселяєтесь в приймаючій організації, вам оплачують дах над головою, їжу, дуже багато соціальних послуг, так, бо працюють соціальні працівники, ви можете жити в центрі для біженців, наприклад, так, е, мову, так, вивчення мови і кишенькові витрати. Вони можуть складати приблизно е, там п'ятдесят, п'ятдесят євро на людину. Так? Значить, е, третя фаза. Третя фаза. От на третій фазі вже вам можуть виплачувати гроші на руки. Так, як це роблять в Німеччині, так, як це роблять в Бельгії, так, як це роблять е, в скандинавських країнах, наприклад.
Це дійсно правда, і сім'я із п'яти людей отримує на сьогоднішній момент тисячу триста євро на місяць. Ця сума складається із виплати на квартиру. Наприклад, максимальна виплата на квартиру для сім'ї із п'яти осіб – це, наприклад, двоє дорослих і троє дітей. Так? Це сімсот євро на квартиру і решта на комунальні послуги, їжу і все, що вам буде потрібно. Так? Далі, якщо, наприклад, ця, ця родина може складатися із бабуся, дідусь, мама, тато і дитина. Якщо це родичі і вони підтверджують своє споріднення, так само їм як родині виплачують. Так? Також дуже багато питань з приводу того, скільки виплачують людям, які живуть в сім'ях. Бо дуже багато іспанців, вони запросили для, до себе в сім'ї людей, які е, живуть у них вдома поза програмою. Ніхто їм нічого, ніякого даху над головою, ніхто ні за що їм не платить. Просто сім'я взяла як волонтери для, до себе людину з України, і е, ця людина живе. Ви знаєте, я от зараз спілкуючись з ними, я навіть не знаю, хто більше виграв. Хто більше виграв? Ті, хто е, йдуть, ті, хто йдуть по програмі, чи ті, хто поселяються в сім'ї. Так? Значить, я бачу те, що ті, хто живуть зараз на, е, в сім'ї, так, е, вони зараз теж будуть отримувати по чотириста євро на людину дорослу і по сто на дитину. Уряд Іспанії е, виділив п'ятдесят вісім мільйонів вісімсот тисяч євро на цю програму, яка буде діяти до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Так? Я внизу в першому коменті залишу посилання на цю директиву, де ви можете зрозуміти і перекласти собі, взяти, забити в перекладачі і перекласти собі, про що говорить ця, ця директива. Так? Вона говорить про те, що повинно бути зроблено. Так? Але, на жаль, директива не говорить, як це повинно бути зроблено. І, на жаль, ті люди, які зараз живуть в сім'ях, не всі отримають цю допомогу. Наприклад, ще у липні або у червні такі провінції, як Малага і Аліканте, вже виплачували. Вже виплачували те, те, що я чув, те, що мені говорили як волонтеру, так? Те, що вони вже виплачували чисто від себе, тому що кожна провінція, тут розумієте, це як окрема країна. І вона може приймати свою директиву, так? От в цьому, в цій директиві, яка є, так, ви там почитаєте, що там не виписано алгоритму, як будуть відбуватися ці виплати. Так? Значить, вони говорять, що або це беруть такі організації, як СІАР, АКСЕМ, як Червоний Хрест, або АПІПАКАМ, або інші, або ми віддаємо їх на місцеві організації. Тобто, може виплачувати їх аюнтамєнт. Тобто ще воно не випрацьовано. Тому із-за цього зараз іще не получать. А те, що будуть получати, це, ну, вже питання вирішено. Так? За це теж можете не пе-, не хвилюватися. Також дуже багань, е, дуже багато питань виникає з приводу, от, наприклад, якщо людина приїзди-, приїздить сюди, от пенсіонер, так? шістдесят років, там, шістдесят п'ять років, от що робити, якщо людині от так от, ну, стільки років, чи, е, вона може розраховувати на якусь пенсію, чи ще на щось тут? Значить, зразу хочу сказати, що ні. На жаль, ні. І е, те, що я чую в соцмережах, деякі люди, вони радять такі речі, вони кажуть, що е, якщо ти десять років тут проживеш легально, ти можеш розраховувати на мінімальну пенсію. Ні, це не так. Якщо ти десять років тут попрацюєш легально, ти можеш розраховувати на цю пенсію. Так? Тобто, що ви можете зробити, якщо ви пенсіонер з України? Єдине, що ви можете зробити, це перевести свою пенсію на іспанську, тобто омологувати свою пенсію, перевести її сюди в Іспанію, і щоб вам сюди її виплачували. І вже просити якусь допомогу, про яку я говорив на початку, е, на початку відео, да, е, просити якусь допомогу. Вона не залежить від того, що вам виплачують цю пенсію, так? Ви не повинні мати доходів на території Іспанії. Це написано в директиві. Зрозуміло, так? Три фази. На кожній фазі виплачують по-різному. І також є окрема категорія. Це люди, яким виплачують, окремо будуть виплачувати зараз, які живуть в сім'ях. Так? Все. Це буде зроблено. Що я вам бажаю, щоб всі е, були влаштовані, щоб всі інтегрувалися, щоб всі насолоджувалися сонцем, морем, океаном, хто де є, хтось роботою своєю, яку він знайде тут. І бажаю вам всього найкращого на цій землі. Чи очікуйте наступні відео, на яких будуть дуже цікаві і дуже важливі питання розкриті, які зараз задають наші люди, які сюди приїжджають. До побачення.